В цьому відео поговоримо про те, як правильно відлаштувати положення лежачи на спині, і почнемо з тазу. Тазом робимо тазовий годинник на шість і дванадцять, тобто передній і задній нахил тазу, і вмощуємо таз, крижову кістку нейтрально. Наступний пункт – плечі, лопатки. Лопатки повинні бути гарно вкладені на килимок в напрямку від вуха і від хребта. Для цього можна підняти руки в стелю, потягнутися пальчиками до стелі і потім заземлитись в килимок. Ви повинні відчути, як вкладається лопатка і відчуває опору. Нам це треба зробити з двома ручками, можна почергово, можна одночасно. Ми вкладаємо лопатки в килимок і в напрямку від вух, тобто опора в криж, в лопатки і третя важлива точка – потилиця. Порухайте головою, щоб знайти контакт із потиличною кісткою, і після цього при потребі можна випрямити ноги або ж лишити їх зігнутими. Отже, у нас три основні точки – криж, лопатки і потилиця. Якщо ви відчуваєте напругу по шиї, обов'язково під голову підкладайте подушечку.